Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо вивчати гру Fishing Planet, і ми в цьому відео розглянемо локацію як Кайро Норі. Коли ми отримали 83 рівень та коли ми накопили скільки змогли грошей на річці Конго, можемо готуватися до нової локації. Що ми покупаємо? Морське кастингове водилище Kodotatsu Umi 210 Pro, котушка до водилища Aqua Tracker 13000, ліска морський шнур 0,41 мм. Замість повідця ланцюг кальмарів 20 см 5 штук рожевого кольору. Якщо немає биткоїнів, можна поставити повідець морський флюорокарбоновий 0,85 мм. Приманка плаг 85 або 115 грамів, 8х0, коричневий або білий. Та зі спорядження можна купити рибальський ящик Strongbox. Екіпіруємо нове водилище та ми можемо їхати на водойму Кайро Норі. На водоймі нам треба локація Зелена Гавань. Переходимо, коли з'являємося, орендуємо човен за 20 тисяч та пливемо до першої з точок ловлі риби. Коли допливли, кидаємо якір, щоб зупинитися, та дістаємо його. Риб будемо ловити на тролінг, щоб отримувати більше досвіду. Для цього ставимо швидкість 3% та затискаємо кнопку повороту направо або наліво до того моменту, як закінчиться анімація повороту руля яхти. Та не відтискаючи кнопку повороту, нажимаємо на режим ловлі. Тепер ми будемо постійно обертатися для легшої ловлі риби. Закидаємо наше морське кастингове вудилище та ставимо на підставку на яхті. Чекаємо до того моменту, як вудилище спіймає рибу. На цій точці ловимо різних риб. Коли риба не ловиться довго, переходимо до наступної точки лову. Робимо все те ж саме, ставимо яхту на тролінг, закидаємо кастинг та чекаємо кльов риби. Коли риба не ловиться довго, переходимо до першої точки лову. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.